Значить, тема уроку цього зараз скажу, яка. Заходьте, хто там. Добрий день, Олена Крінжатіна, вибачте, будь ласка, можна я на прохання директора, я маю дещо повідомити? Ми набираємо талановитих учнів на огляд художньої самодіяльності. Знову ці ваші видумаси, ніякого навчання. Повідомляйте. Ну, я вже. Якщо ви вмієте співати, танцювати або, можливо, ще щось, підніміть, будь ласка, руку. Чуєте? А якщо я можу за один укус з'їсти весь хот-дог, це рахується як талант? Мельник, будь нормальний. Ні, вибач, це не талант. Ну, не соромтеся. До речі, директор сказала, що на час підготовки всі учні, які приймають участь в огляді, вони звільняються від уроків. А звізда наша що мовчить? Софія, що таке? Горлишко, горлишко, напевно, да, болить? Угу. Чи твої оці от всі медалі і оці грамоти ти їх на базарі купила? М? Ну, от, дивіться, вже класно. А де ця Софійка? Привіт, ти займаєшся вокалом, так? Ну да, я професійно займаюся вокалом. Я вже ходжу на вокал 17 років і плюс ще, ну, років 5, напевно, вже в музичну. А скільки тобі років? Вибач. 14. А можна тебе попросити продемонструвати, як ти співаєш нам зараз? Да. Стефанія, мамо, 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 Стефанія, поле цвітає.
Розцвітає поле, поле сіє, Стефанія розцвітає поле, поле розцвітає, сіє поле.
Ну, звісно, куди мені з моїм ходогом до цих от талантів? Кажеш, за один укус, да? За один укус ти можеш з'їсти цілий ходог. А це такое, це я так. А дивись, я ще вмію отак палець згинати. М? Це нереально. Йдем зі мною, ти скарб. Талант на таланті. А я? А я? Ну, ти знаєш, в тебе і музична, і студія, і ще там щось. Я просто не хочу тебе відволікати. Йдем бігом. Олена Крінжатіна, до побачення. Пока.